Ну, зверніть увагу, що ця куча не сьогоднішня, вона тут вже лежить давно. І я би давним-давно порубав, склав, але я цього не можу за день, за два, за три. Чому? О, тому що це мій фітнес-зал. Тут я собі лікую спину, і тому мені треба прийти і порубати два-три поліна. І так кожного дня. Я не можу ходити в спортзал, не можу. Чому? Не хватає часу, немає грошей, не в тому справа. Прийти і тягати залізо, піднімати, накачувати. І толку. Ну, підняв я ту штангу 20 разів, або 100 разів, або гирю 200 разів. І який результат? Вона яка була, така і є. А тут я порубав поліно, і це вже результат, це робота. І заодно спина. Я не міг ходити, чесно. І зараз я хожу, бігаю, піднімаю стільки, скільки руки піднімають. Спину я забув, що це таке болить спина.